Радіймо, друзі! Мене звати Микола, нагадую, МиКоло. У мене все зашифровано в імені. Бачите, як все дуже зручно. Я представляю український клуб «Країна Ра». Ми реалізуємо диво, яке від нас зачекався весь світ, якого ми маємо проявити, тобто той новий закон, хоча саме слово закон не саме позитивне, це щось інше, те, що Україна має проявити світові, те диво. От ми його сьогодні готуємо, про це вже йшла мова, і, я сподіваюсь, буде ще йти в наступних етерах. А сьогодні я хотів би вам розповісти одну з містичних історій. Уже не знаю, наскільки вона містична, хотілося б, щоб вона була, як кажуть, ближче до нас. Тоді ми можемо більше відчути, більше зрозуміти. А на тому місці, де планується, і ми будемо говорити про це ще окремо, надфутуристичне місто, це диво, не плутати з Небесним Єрусалимом, будь ласка. А це щось набагато масштабніше, з українським серцем. А воно будується на унікальному природному комплексі, на камінцях, які називаються Дніпрові пороги, які їм три і три і три і шість мільярдів років. І наші доброзичливці в лапках нам уже допомагають потрішечки їх звільняти. Я маю на увазі про те горе, яке сталося з Каховкою, але подивимося, що з цього вийде. Я думаю, що може вийти ще й багато-багато доброго. Ну, про це будемо говорити окремо. Так от, поза сумнівом, всі ці камінчики – це містичні місця. Вони пов'язані напряму, про це є всі досліди, і ми будемо потім це демонструвати, з планетами сонячної системи. На них раніше знаходилося, і це можна почитати в нашій літературі, почути на наших зустрічах, на них знаходилися певні храми, де козаки навчали дітей тим здібностям згідно якостей планет, під якою знаходиться подібний поріг. І це просто концентрація див. Вони мають свою назву, вони є, можна це подивитися у відкритих джерелах. От є такі мапи, можна буде потім глянути. Одне, з яке знаходиться прямо у нас посеред міста, у нас це монастирський острів, це приблизно виглядає, от якщо для киян, як Труханов острів в Києві. Ось, тільки менше, це гранітоїд, і там ще є такий напит, намитий міський пляж. Так от в його частині, там, де стоїть другий в світі за висотою Тарас Григорович Шевченко, а наскільки я знаю, Тарас Григорович Шевченко – це пам'ятник перший в світі, що після нього, по-моєму, Будда. Бо саме високий пам'ятник Шевченко стоїть в Торонто. Ось, там колись був пам'ятник Сталіну, ну не про те. Там є такі камінці, про які знали в свій час, о, назвемо їх так, езотерики ще в радянські часи, і кажуть, що була така історія, коли туди прийшло дві пари, ну там три жінки і два чоловіка, дві пари, ще одна була знайома. Вони сіли в медитацію, і чоловіки зникли. Тобто вони перейшли в інший вимір.
Ось, про це, виявляється, є якісь свідчення в архівах, але ясно, що публічно ка де бе все тоді це, це, це засекречило, адже виявилось, що не тільки ці чоловіки пропадали, і не тільки пропадали, ще з'являлися тут. Це вам якби про портали. Треба розуміти, що як між країнами є посольство і консульство, так і між планетами. Вірите ви в це чи ні? І в кожній країні, і у нас теж, є ж теж посольство і консульство певної країни. Це от одна містична історія з перспективою, можливо, про них ще буду говорити не тільки я.
Ви знаєте, в мене були живі реальні люди в ефірі, які потрапляли в такі портали, вони виходили з одного місця, опинялися в іншому місці і подорожували між світами, тому багато глядачів мені також писали в коментарях, що це і їх стосувалося, і вони мали такий досвід. То в нас аудиторія готова до цієї інформації, вона вірить і знає, що таке є, ці портали існують. А з якою метою вони існують, як ви думаєте?
Ну, по-перше, вони не можуть не існувати. По-друге, якщо розуміти, що ми живемо одночасно в декількох світах, то ми не сильно то телепортуємось. Це просто видима частина із фотонів світла, як відомо, якщо це звичайно так, перемістилась кудись. Насправді вона існує усюди і не існує ніде. Це стається тільки тому, що ми певною мірою обмежені, і у нас тут є певний такий, як це називається, перерва, да, між початком життя і його кінцем. І враховуючи те, що ми бачимо це уповільнено, це для нас кудись щось перемістилось. Насправді воно знаходиться тут, тільки змінилася частота. От, наприклад, в інших світах інша частота світла. Це означає, що є почуття вище, ніж стан любові, є інший стан. Просто нам дуже важко це уявити. І от з метою, в тому числі, і пізнання всього цього, це і стається, це і є пряма відповідь на питання.
І ще в мене запитання про Великий Луг. Є така інформація, що коли звідти пішла вода, це сакральне місце прокинулося, і що це добре для цього місця, і там прокинулися душі козаків і так далі. Що ви взагалі думаєте про цю інформацію?
Ми займаємося цим безпосередньо. Треба зрозуміти, що ось приблизно повна карта, вона не вміщається, я перепрошую, в екран, на якій розпол... розташовані ці пороги. Ось вони йдуть. Ось ідуть, ідуть. І після цього починається ось ця річ, ось цей великий луг. По суті, він починається в кінці всіх цих порогів. Тобто, виявляється, щоб прийти до того стану свідомості, хтось називається раєм, хтось Едемом, хтось Вальгалою, хтось Ірієм, всі по-своєму називають. Щоб прийти в цей великий луг, треба пройти по всім порогам. Хочу нагадати вам, що у вас є в житті дев'ять фатумних точок, які ви переглядаєте перед тим, як втілитись сюди. Це вам будь-який астролог каже. Ви їх не можете об'їхати ні на чому, ви їх маєте пройти, інакше в чому тоді гра. Так от, виявляється, що прообраз цього є і є ці пороги.
Це і є ці точки, ці планети, які ви маєте пройти і потім потрапити в інший стан свідомості. Так от, на Великому Лузі і жили люди, якщо їх можна так назвати, в іншому стані свідомості, відмінно від того, що є зараз. І певний центр, який протистоїть нашому центру, це все залив водою. Вони так роблять завжди. Тому у нас на сьогоднішній момент у держави прапор отакий, а ось а України прапор країни, країни Україна прапор отакий. Там, де духовне над матеріальним, там, де вогонь над водою, тут ще має бути зелений і так далі. Всі ці речі взаємопов'язані, і взагалі про це можна говорити безкінечно. Тому Великий Луг – це для тих, хто вже пройшов пороги. І от ми з вами їх проходимо для того, щоб цей Великий Луг з'явився. Власне, за допомогою війни, дуже тяжкого випробування, цей Великий Луг і з'явиться. Вода зійде, і ми потрапимо в той стан свідомості, в тому числі, в якому перебували дуже-дуже багато років по тому. Нагадую, що ми ж готуємо це диво, яке називається імпульс, відео імпульсу світової архітектури. Так от, в цьому імпульсі є один з підготовчих кроків для того, щоб ми побачили цей наш неймовірний великий луг. Так? З підготовчих кроків він дуже простий і світлий. Він називається День дарування. І ми говорили про те, що там був один дуже цікавий момент, я прям не знаю, мене прям підбили це розповісти, я прям вагаюсь, але виключно вам в ексклюзивному варіанті, щоб ніхто не чув, я розповім. Так от, друзі, вмощуйтесь зручніше, слухайте. Я ризикую, сподіваюсь, ви мене прикриєте. З повагою до тієї людини, про яку я зараз буду говорити. Давайте зрозуміємо перед тим, що є люди, <clears throat> які звершили неймовірний якийсь доробок в українстві, а потім з ними щось стається, і вони починають щось не те говорити, або їх там, я не знаю, купують, або кудись прибирають, або нам просто соромно навіть, що ми з ними колись там спілкувалися і так далі. Буває всяке. Питання, а чи гірше їх доробок при цьому в українстві став від того? Ні. То ми єднаємо кращі надбання без ідеалізації особистостей та вчинків. Про кого це я? Ця людина є, пробувала себе і робила дуже багато в політиці, але насправді він співак. Я знаю його особисто. Будь ласка, не треба ставитись до нього заангажовано. Це неймовірна людина, яка на свої пісні збирає стадіони, а це вартує багато чого. Ми говоримо про Святослава Вакарчука. Вітання пану Святославу, якого я дуже добре знаю, поважаю, ми зустрічалися кілька разів, але, сподіваюсь, колись порозуміємося, порозумілися не до кінця, не розкрили один одного. Так от, якось в клубі я показував, проводив цю зустріч кілька разів, мене навіть просили. Я хочу це представити до вашої уваги. Ну, якщо вам здасться, що тут щось є, приймете, а ні, скажете, та якась це маячня. Так от, в дві тисячі першому році пан Святослав записує пісню «Океан Ельзі» на «Мила моя, вставай». З заходу або на схід. Можливо, ви все це пам'ятаєте. У дві тисячі другому році вона виходить, і через два роки ми з вами маємо Майдан, на якому вона стає головною піснею. Просто стає гімном Майдану. Ось ви пам'ятаєте, що нам показували там перший, другий, третій сорт, і це було дуже важливо. Куди ж ми? Воно на захід або на схід? Це, до речі, теж окрема тема, по цим порогам постійно Україна гайдається. Або та цивілізація, або ця. А потім так абсолютно випадково виходить далі, що в дві тисячі одинадцятому році Океан Ельзі, пан Святослав випускають пісню «Стріляй». І Майдан певною мірою починається з такої собі чорної ради, яка випускає наліпки там, де Янукович був з червоною цяткою на голові. Тобто він був в смертельній небезпеці, і вже під час Майдану кажуть, що Сікорський, тодішній міністр закордонних справ, його повідомив, що він має тікати, інакше з ним можуть розібратися повністю. Тобто виходить ця пісня «Стріляй», в якому не співається про Майдан, але з завидним, як кажуть, постійністю, завидною, рівно через два роки починається Майдан, як і від попередньої пісні. Так от, у дві тисячі п'ятнадцятому році Океан Ельзі раптом випускає дуже нехарактерну, як на мене, для себе пісню «Дай кліп». Можливо, пам'ятаєте, а там, де сонце, а ми називаємося Країна Ра, і люди в світлому, а це і є суть дня дарування, до нього сходяться. Мама, кому ж ми молилися, да, і так далі, тому подібне. Ви можете подивитися. Цей кліп подивилися мільйони людей, його показали по телебаченню. Але саме цікаве, що день дарування, підготовчий крок, про який я говорив, ми зробили на сорок два дні раніше, ніж вийшов кліп. Питання, чи це співпадіння? Я не знаю. Але ті люди, які прийняли участь, взяли участь у дні дарування, коли вони потім побачили кліп, який зібрав мільйони переглядів, з сонцем посередині, а ми країна Ра, і в світлому сходились, вони дзвонили і мені говорили, а що пан Святослав якби теж? Я кажу, да ні, просто один інформаційний простір. І з сімнадцятого року почався той процес, про який я вам доповідав раніше. Тобто якесь дуже цікаве співпадіння. Тільки відпускається пісня, і рівно через два роки починається процес. Це стосується і інших а, пісень Океану Ельзи, і в кожній країні є не один такий гурт, який, назвемо так, веде. От чи правда це, чи містика, чи це співпадіння, а сумнів великий, що співпадіння бувають, ось, чи якась збіг обставин, вирішувати вам. Дякую.
Так, друзі, і велике інтерв'ю з Миколою ми зняли на каналі "Мій Світ" про диво, яке має трапитися в Україні, і як до цього дива ми маємо прийти разом з вами, і як ви також можете взяти участь, щоб створити це диво, пришвидшити його. Дивіться, я залишаю посилання на наше відео в описі до цієї програми. А стосовно Святослава Вакарчука і всіх творчих людей. Нікому не таємниця, що всі творчі люди, вони, ну, такі Розвинені, в них дуже добре працює всі чакри, і вони зчитують інформацію з простору, і це спільне інформаційне поле, ідея приходить до багатьох одразу. Тобто світ так працює, він перестраховується, та раптом дав тому ідею, а той пішов ліни-, ліниться, ліг на диван, нічого не робить, то я дам одночасно всім ту ідею, і так науковці відкриття роблять в різних куточках світу, те саме придумали. Тому це загальний інформаційний простір, який допомагає нам і бачити майбутнє, і зчитувати майбутнє, і формувати це майбутнє. А всі творчі люди так, вони ж, як вони черпають свої ідеї? Звідти кліпи, пісні, тексти, все їм приходить як потік. Це, це правда. Так само фільми. Ми ж бачимо ті фільми, коли зняли п'ять, десять, двадцять років тому, як це зараз відбувається, все те, про що ми дивилися в фільмах, як шалена фантастика.
Ну, ніякої фантастики не існує. З приводу фантастики я вам наведу дуже простий, наведу дуже простий приклад. А, в сімдесят п'ятому році, якщо я не помиляюсь, вийшла перша серія «Зоряних війн». В сімдесят п'ятому році. Щоб ви розуміли, тільки кольорове телебачення ще не було у всіх, ні, не у всіх ще було навіть телебачення, я вже кажу, не кажу про Радянський Союз. І тут в сімдесят п'ятому році виходить фільм, який став просто основоположним для цього жанру, і виходить такої якості взагалі по цим спецефектам, що якщо, наприклад, зараз подивитися цей фільм і порівняти з сучасними, ну видно, що він старий, але відверто не сильно. Так уявіть, люди, ви можете собі приблизно уявити, який розвиток техніки був тоді. Вони приходять в кінотеатри і бачать цей фільм. То ще чорно-біле, чорно-біле кіно, розумієте, чорно-біле телебачення. І вони бачать цей фільм. Вони виходять з кінотеатрів. Як ви думаєте, у когось з них були сумніви в тому, що це не є наше майбутнє? У жодного. Що це є наше майбутнє. Коли вони будуть, в якій формі, є варіації, можна про це думати. Але це є наше майбутнє, ми до того рухаємося. І на сьогоднішній момент те, що вже сьогодні офіційно може дозволити себе того, кого ми називаємо людина, дуже схоже на те, що було в тому фільмі «Зоряні війни». Це ж ми ж рухаємось туди і йдемо. Чи не так? Все просто.
І ще на завершення цього ефіру мені було би цікаво почути і моїм глядачам, як з нами спілкується матриця, ви обіцяли розповісти.
<laughs> Ну, постійно, рівномірно, прямолінійно, але а, теж я намагаюсь, а, знаєте, наводити такі прості приклади. А, всі ми з вами дивимося YouTube, у якого логотип червоно-біло-чорненький. Да? Це належить певній орденській структурі, да? Революція, весілля, смерть. Ось самі сильні такі кольори. Ну, ми якби не про них, у нас вже наступні. Там жовтий, фіолетовий, білий, жовто-блакитний, як, наприклад, оцей прапор, оцей шеврон. А, тож, ви дивитесь YouTube щодня. Уявіть, скільки людей одночасно на планеті Земля дивляться YouTube. Сотні мільйонів чи мільярд. І от кожній з цих людей, яке от дивиться, в кінці, після перегляду відео, випадають купа-купа віконець відео, яке можна подивитися. Не завжди, але по більшості одне чи два вас чіпляють. Правильно ж? Як ви думаєте, скажіть, будь ласка, чи є на планеті Земля разом з усіма квантовими комп'ютерами апаратура, яка визначає вподобання мільярда людей кожної секунди і пропонує те, що їй потрібно?
Класне запитання.
Так от я вас запевняю, навіть Facebook, який ставить ледь не щодня поля апаратури, не може з цим конкурувати. Цієї апаратури на планеті Земля немає. Хоча багато хто з техніків покажуть вам техніку, до якої ви звикли, скажуть, що це квантові комп'ютери, а законів ще не доведено, але вони вже працюють і так далі. Це керується не з планети Земля. Я вас можу запевнити в тому. Ну і про це ще теж можна багато довго говорити. Ця матриця з вами спілкується напряму. Власне, можливо, як і зараз. І тільки від вашої чистоти і частоти, які відрізняються лише на одну літеру, залежить, наскільки це правдива і істинна інформація.
Я можу підтвердити ваші слова, тому що, наприклад, ну, всі знають, що якщо ти біля телефону поговориш, щось скажеш, якесь слово, тобі відразу там реклама і так далі, все на цю тему висувається. Це одне. Але я не говорю біля свого телефону. Я коли не веду ефіри, я більше мовчу, думаю, вголос нічого не говорю. Але коли я думаю про щось, а після того я беру в руки телефон і свій улюблений YouTube, мені випливає інформація, відповідь на моє запитання, яке я нікому не озвучувала взагалі. І це не, не один раз, не два і не сто разів. Тобто те, що ви говорите, це підтверджується на практиці. Це круто.
Ну, технічно це можливо, і щоб ви розуміли, якщо ви чули або побачили про якісь винаходи, навіть та, мобільний телефон, знайте, це вже існує в готовому вигляді мінімум сто років, як? Мінімум сто років. А якщо ми говоримо ще і про майбутнє взагалі, то ви маєте розуміти, що все, що майбутнє, це вже минуле. Те, що ми розповідають про надфутуристичне майбутнє, це вже насправді все було. Але оскільки віток наступний, то воно кожного разу так, але трішечки не так. Значить, інновація є.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.